Ну, звісно, почнемо з найгучнішого офіційного анонсу Nintendo Switch два. Так, назва так і залишається – Nintendo Switch два. Хоча багато фанів Nintendo були здивовані і навіть обурені. Але, як на мене, головне, аби консоль була хороша. Адже обіцяють багато апдейтів. Більший екран, більші джойкони з новими можливостями та кріпленням новим,
Nice.
об яке вже встигли зламати зуби у суперечках гравці. І, звісно ж, нова продуктивність. А ще підтверджена сумісність фізична і цифрова з іграми попереднього покоління, що, як на мене, чудова новина, адже не потрібно буде оновлювати бібліотеку знову. Більше про консоль нам розкажуть на прийдешньому Nintendo Direct, тому чекаємо на анонс старту продажів. До речі, якщо ви милувалися зливами консолі або взагалі їх розповсюджували, Хідекі Камія насилає на вас срачку, тобто прокляття. Живіть тепер з цим. Хоча, чесно кажучи, зливи дійсно зім'яли оцей вау-ефект, і подія пройшла більш буденно, ніж мала би пройти. Але не поспішайте забувати про свій старий добрий Nintendo Switch. Його час ще не прийшов. Він отримує останню гру. Гадаю, більше ми про неї дізнаємось також на Директі, бо навіть назву нам зараз не повідомляють. Але подейкують, що це буде дещо з нішевої серії. Це буде точно не ремастер, а щось таке нове. Можливо, це буде Pokemon Legends зет ей, яку вже раніше анонсували, але наразі це не більше, ніж припущення. Все не те, чим здавалося. Зараз будуть спойлери до серії ігор по всесвіту ді сі від Remedy, тобто по Аркхему. Тому якщо ви боїтеся їх, будь ласка, прогорніть до наступної новини, там на таймлайні є розмітка. А з вами продовжуємо. Бетмен живий. Саме так виявилося в кінці останнього сезону загону самогубців. Уся Ліга справедливості, яку змушений був вбити загін, виявилися клонами. Тож є ще шанс побачити гру, де головним героєм буде знаменитий детектив у чорному плащі з вушками. Ілон Маск утнув прутню, і ні, мова не про, як це назвали деякі ЗМІ, сумнівний жест, хоча це той ще випадок. Ще до цього колись геній планети Земля заявляв, що він не тільки крутий бізнесмен, але й затятий гардкорний геймер, який і в чемпіонатах по Квейку займав топові місця, і в Diablo чотири проходив найскладніші данжі, і в Path of Exile домінував, і взагалі PlayStation п'ять у нього була ще раніше від всіх, просто татко не дозволяв її нікому показувати. Але виявилося <laughs> те, що й очікувалося. Ілон Маск сказав неправду, обманув, набрехунькав, пошив нас всіх у дурні. Багато ігрових блогерів і фулдей-стрімерів PoE та Diablo засумнівалися в досягненнях Маска, але нещодавно ця тема знову піднялася в медіа і почалися розслідування. З них стало очевидно, що Маск не грав в профілі, а скоріше за все просто платив комусь, і насправді це так і є. Причому розголос набрав таких масштабів, що Ілон у намаганні захистити себе і прикрити брехню, він почав зливати приватні переписки з блогерами, позбавляти людей верифікації, за яку вони, до речі, заплатили копієчкою, І так далі, і тому подібне. Отакий він сучасний борець за free speech. Цей випадок ще раз підкреслює ідіотизм з його зігуванням. Чудовий matching, нічого не скажеш, ідеальний таймлайн. Але зрештою спільнота все-таки довела, що Маск не качав профілі самостійно, і той сам в кінці таки зізнався, що дійсно бустив свої акаунти, що, до речі, можна розцінювати як порушення ліцензійних угод. І було б весело, якби акаунти Маска почали банити в тих іграх, в яких він робив накрутку. Із сумних новин помер видатний кінорежисер Девід Лінч. Для нас із вами це також втрата, адже він і його роботи були натхненням для купи гарних ігор, починаючи від серіалу Новейка, закінчуючи The Legend of Zelda Link's Awakening. Так, навіть там є вайби Twin Peaks, і це підтверджує Такаші Тедзука, режисер гри. Лінч прожив довгі сімдесят вісім років і залишив по собі воістину дивовижний спадок, який ще надихне не одне покоління. Сумно, але життя таке. Можете піти передивитися Twin Peaks. Зараз якраз на часі. Пані та панове, маємо нову майбутню гру, в якій на релізі буде українська локалізація. Мова про ем ем о по всесвіту Дюни Dune Awakening. Саме на її сторінці в Steam з'явилася відмітка, що в грі буде українська текстова локалізація. І це навряд помилка, бо гра вже ось-ось має вийти на П К, після чого вона також залетить і на консолі. Хідетака Міядзакі виявився головним босом гри на шляху її ремастеру або портування на Steam. Так, саме він є основною перепоною для щастя фанатів. Про це стало відомо з інтерв'ю Шухеї Йошіди, який попрацював на PlayStation тридцять років. З його слів, Міядзакі так сильно любить Bloodborne, що не готовий нікому віддати свою кровиночку ні для ремастеру, ні для портування. Чи зміниться ситуація в майбутньому, насправді невідомо, але на фоні розповідей про те, що Sony штампує ремастери, і це їх нова фінансова стратегія, думаю, варто очікувати, що очільники студії дотиснуть таки Хідетаку, і той все-таки або сам, або дасть комусь зробити такий ремейк. Особисто я б довірила це діло Bluepoint, які вже зробили непоганий ремейк Demon's Souls, але з урахуванням того, що ті активно працюють над новим власним ай пі, гадаю, наразі ресурсу у них на це не вистачить, тому не будемо їх відволікати. Пані та панове анімешники, мені потрібні ваші душі та голоси. Пам'ятаєте, минулого року була аніме-заруба, у якій ви гривенькою на збори голосували за краще аніме двадцять третього року. Цього разу все буде більш епічно і більш масштабно. Представляю вам Yukami Awards двадцять двадцять чотири. Кіміко знову об'єднує спільноту і робить добру справу, цього разу допомагаючи фонду «Повернись живим». Отже, будучи абсолютно упередженою співучасницею цього дійства і представляючи одну конкретну смакотульку, яка вкрала моє серце, я закликаю вас увірватися до голосування, зайнявши правильний бік підземелля і підтримувати Данмеші, тобто підземелля смакоти, перший сезон якого, ви і самі знаєте, вийшов на Netflix минулого року. А Мальопус, е, ні, їхні тентаклі не тримають мене в заручниках, я тут добровільно. Вже видали перший омнібус і всіма своїми мацачками представляють це у нашій аніме-зарубі. Всі-всі деталі вже розповіла Кіміко у себе на каналі, а я лише залишу вам посилання, аби ви не загубилися. Біжіть прям туди.
Але ще краще біжіть одразу до баночки і кидайте гривенці на добру справу і на перемогу підземелля смакоти у цьогорічній зарубі. Само собою, що без призів ми вас не залишимо. Найголовніше, якщо ви задонатите, ми не зробимо з вас рагу. Жартую, ми й не збиралися. Принаймні поки що. Екранізація Until Dawn інтерактивного горору від студії Supermassive Games нарешті отримала трейлер. І, як і варто було очікувати, фільм не буде прямою екранізацією гри, а скоріше просто натхненний нею. Загальна ідея з підлітками, що потрапляють в пастки і помирають від рук зловісних вендіго, залишається незмінною. Але персонажі інші і, можливо, загальні сюжети, головні плот-твісти будуть іншими, щоб не так скучно було. Ну і гарний стимул новачкам, аби пройти гру, або перепройти гру досвідченим геймерам. Ці ж екранізації для цього і робляться, правда ж? Хіба ні? Пам'ятаєте, декілька випусків тому я розповідала вам про короткометражку по Alan Wake від української студії Rebel Monkey Production. Так от, пани не зупиняються і продовжують радувати публіку якісними доробками. Цього разу показали тизер короткометражки по Silent Hill два під назвою «Лист до Джеймса». Судячи з тизеру, сюжет короткометражного фільму повторює чи то всю гру, чи то тільки вступ до гри. Абсолютно точно все стане відомо дуже скоро, а саме в момент, коли студія випустить короткометражку в реліз. У книжкових рекомендаціях сьогодні буде дещо ну просто дуже крутезне. Ходіть ближче, любителі темного фентезі, лялькової тематики і містичних сюжетів. Щипач Джеральда Брома – це, по-перше, красиво. Ви тільки подивіться на ці ілюстрації. Вони роблять цю історію насиченою і дуже атмосферною. Гадаю, без них магія була б не така концентрована, адже стиль автора дійсно, ну прям дуже особливий. Головний герой Джек. Це іграшка блазня, з якою граються маленькі діти, сміючись, коли та вистрибує зі скриньки, або просто робить бу, або в випадку Джека прям повноцінно стрибає і ще й може робити акробатичні трюки. Я впевнена, що ви в дитинстві також вірили, що всі ваші іграшки живі, і поки ви спите, вони там рухаються і щось роблять. Так і тут. Іграшки дійсно оживають. Але що буває з ними, коли діти дорослішають або перестають з ними гратися і лишають їх у темному пилючному кутку кімнати чи взагалі під ліжком? Джек став нудним для Томаса, і хлопчик просто облишив блазня під ліжком, де Джекові залишається лише піти в забуття. Але раптово в нічній темряві заводиться лихо, яке загрожує життю хлопчика і всім іграшкам, і на долю Джека випадає якраз таки розібратись з цим. Скажу так, це свого роду історія іграшок для дорослих, дуже темна і містична, такий прям дарк фентезі, сповнена жорстокості, з неймовірним візуалом та складним зовсім не казковим сюжетом. Хоча, скоріше, вона нагадає старі європейські казки до того, як за них взялася вухата миша, але не по вайбу, а скоріше по жорстокості. Для мене був окремий кайф читати це під саундтрек з Alice Madness Returns. Візуалом вона мені дещо нагадала деякі локації, зокрема ляльковий будиночок, та і вайб у них подібний. Взагалі я вважаю, що Щипач став би чудовою основою для відеогри. Читаючи, я прямо вбачала, як деякі персонажі стають босами, а предмети ультою чи зброєю.
Ігророби, якщо ви в пошуках натхнення, точно зверніть на це увагу. Останнім часом я ціную невеликі щемкі історії, і ця чудово вписується в стандарти. Прям захопила вона моє серце і точно заслуговує на місце в моїй книжковій колекції. Раніше я вже читала Брома, і от його Крампус мені не так сильно сподобався, як саме цей випадок. N C Soft скасувала ем ем о по всесвіту Horizon, яку анонсували ще в двадцять третьому році, і яку не варто плутати з внутрішнім проектом Sony під назвою Horizon Online, яка все ще в розробці. Або не скасувала. До кінця насправді так і не зрозуміло, бо інсайдери вже почали спростовувати інформацію інсайдерів і взагалі задаватися питаннями, чи існували і чи існують взагалі наразі проєкти по Horizon від N C Soft. Та однаково невідомо, чи було це рішенням N C Soft, чи власне Sony, невідомо, але я гадаю, що все ж таки другий варіант, адже практично одночасно з цим Sony скасувала розробку аж двох сервісних ігор від власних внутрішніх студій. Одним із проєктів, як стверджує журналіст та інсайдер інсайдів Джейсон Шрайер, була сервісна гра по богові війни. Навіть уявити не можу, що це могло бути, і, можливо, воно на краще. Другий проект залишився поки що неназваним. Судячи всього, спонукало до це успіх Конкорда, яка так гарно продалася, що була закритою через місяць після релізу. Саме скасування проєктів ніяк не вплине на студії, які продовжать працювати над іншими своїми роботами. Але так само це скасування і не відштовхне Sony від намагань створити подібні речі, тобто ем ем о вони все ж таки хочуть зробити. Але щось їм з цим не щастить. То мультиплеєрна Flow, як кажуть, була заморожена, то невдача з Concord, то тепер ці два проєкти. Може, Sony просто варто зосередитись на тому, що у них в студії виходить найкраще робити, тобто створювати гарні і якісні однокористувацькі ігри. Або створювати класні платформери. Це, до речі, виходить робити також непогано. Он прямо аж на гру року потягли. Samsung тим часом представив свій новий флагман ес двадцять п'ять, презентація якого ось-ось відгриміла світом. Легкий, сучасний, інтелектуальний, <laughs> це якщо дуже коротко про нього розповідати. Мені випала нагода помацати його ще до релізу на закритій презентації, і я вам скажу, що це дуже гарний апарат. Його габарити менші за попередні ітерації лінійки S, а начиння помітно краще. Починаючи від камери, яка тепер ще ліпше дає можливість знімати вночі, має купу налаштувань і також закінчуючи його головною родзинкою – персональним ей ай-асистентом. Так, ми вже з вами знайомі з умовними голосами зі смартфону, які дозволяють нам подзвонити мамі чи перемкнути пісню, але цього разу Samsung пішли далі, і тепер ваш телефон може знайти вам поблизу аптеку чи кінотеатр, запланувати зустріч з другом чи упорядкувати робочий календар, просто голосом, не торкаючись його.
Зорієнтувати вас по вашим питанням чи покроково розповісти, як вам приготувати вечерю. Плюс ще купа можливостей оптимізації роботи з інформацією, а також різні штучки для фану, по типу створення гіфок легко і просто, пошук по фото і так далі. Однозначно варто глянути на нього ближче, якщо ви слідкуєте за сучасними трендами. Samsung стала на стежку розвитку ей ай у своїх гаджетах і впевнено продовжують крокувати по ній. Страшно уявити, які можливості матимуть наступні флагмани. BioWare покидає гейм-директорка Dragon Age Veilguard, доволі суперечливого продовження культової серії, який вийшов у минулому році. Якщо ви ще не звикли, то минулий рік – це дві тисячі двадцять четвертий. Угу. Студію, що цікаво, покине тільки Корін Буше, що викликає певні питання. Скоріш за все, це стало результатом незадовільних продажів гри, яка хоч і отримала оцінки вище середнього, але зацікавила тільки відданих фанатів серії, які дали шанс на її зміни, в той час як хардкорні геймери просто пройшли повз осучаснений проєкт. Не тільки гравці чекають на джі ті ей шість, видавці ігор також з нетерпінням чекають на цю подію, але не для того, щоб пограти в гру. Точніше, не тільки для цього. Як стверджують інсайдери, всі тільки і чекають, допоки Rockstar та два кей оголосять, що гра буде коштувати сто баксів, що автоматично підніме цінник і решті трипл ей ігор великих студій. І якщо це станеться, то мем про seventeen dollar Gaming буде здаватися гарним минулим. Треба було триматися тих часів. Чи вплине це на продажі ігор? <laughs> На джі ті ей шість, звісно, що ні. Але я гадаю, надалі гравці почнуть ще ретельніше підбирати, які ігри купувати, а які просто пропустити. І щось мені здається, що передпродажі проєктів з таким цінником дуже впадуть, а рівень піратства зросте. А можливо, нарешті забуяють барвами підписки. Так, я все ще вважаю, що до пе ка Game Pass у нас з вами мало уваги. Тут зараз мала би бути новина про Silksong, адже менеджер з комунікацій Team Cherry заявив, що гра існує, вона ніби як взагалі готується до релізу, але нема Silksong, немає новини. Сказала я і пішла. Ні, серйозно, я йду геть. Не даю надії ні вам, ні собі. Наші тендітні сердечка вже давно пошрамовані тією голкою, жодна нитка не зшиє. Але перед тим, як піти, я хочу подякувати реальним людям, які існують і які допомагають з розвитком цього каналу. Ярослав, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Євген Скачков, Андрій Алет, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Крапка, Крапка, Вадим Король, Айблек, Аденіт, Алекс Довиченко, Анатолій Кожухар, Антон Іб, Данило Майстер, Гарентіус, Іван Заплатинський, джі ен сі сі ейч ді ес, Лінкольн, Макс Маклін, Олег, Упир Малко, Верволф Тандя, Євген Новосільський, Ізельдрю, Анастасія Рябоволова, Анютка Лех, Вікторія Каражанова, Саня Одінсон, Фрейнверс, Юра Крот, Ел Од, Алекс Зав'ялов, Амірп, Антикрайзис Плейс, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Ігор, Джоджі, Максим Якименко, Макс Фастволкер, О Бі Ар Ен тринадцять тридцять сім, Олександр, Олександр Килік, Пердольче, Родіон Лейва, Сем Єсипов, Сергій Шутовський, Сергій Скарбник, Технобратер, Влад Ом, Владислав Юрій Дідовець. І вам, любі глядачі, дякую просто величезне. Не забувайте одягатися тепло, пити багато чаю і мити руки з милом.
Нехай проблеми і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, будьте здорові. Ну і коли б ми з вами там не побачились, добрий ранок, добрих снів, з весіллям вас, якщо ви одружуєтесь, смачного, якщо ви їли, з днем народження і добраніч. Тож є ще шанс побачити гру, де головним героєм буде знаменитий детектив. Детектив. Куди тикає Бетмен? Щіпач чи щіпач, як правильно? Щіпач чи щіпач? Коротше, я запишу і так, і так, потім на монтажі оберу. Щіпач Джеральда Брома – це, по-перше, красиво. Щіпач де...